Доглядаєте за батьками чи іншими членами родини і є військовозобов'язаним. Пояснимо, як з шістнадцятого серпня змінились вимоги з оформлення відстрочки від призову, форма заяви і процедура подання документів. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. шістнадцятого серпня цього року Кабмін змінив правила оформлення відстрочки від призову у зв'язку з мобілізацією для окремих категорій громадян. Зміни внесені до порядку номер п'ятсот шістдесят, яким регулюється призов громадян на військову службу під час мобілізації. Кого саме стосуються зміни? Йдеться про військовозобов'язаних осіб, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю. Постійно доглядають батька чи матір своєї дружини чи чоловіка і немає інших членів родини, які можуть це робити. Або один із ваших батьків є особою з інвалідністю першої чи другої групи, або один з батьків вашої дружини чи вашого чоловіка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Або ж ви повинні постійно доглядати за членами сім'ї другого ступеня споріднення, які є особами з інвалідністю першої або другої групи. Зрозуміло, що йдеться про осіб, обов'язковий постійний догляд за якими підтверджено висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Щоб отримати відстрочку від призову, ви маєте особисто подати до Т Ц К заяву та підтверджуючі документи. Для кожного випадку у додатку п'ять постанови номер п'ятсот шістдесят окремо вказано, які саме документи слід подавати. Щоб окремо озвучити ці переліки документів, потрібен час, тому ми надаємо вам цю інформацію окремо. В описі до цього відео ви знайдете таблицю з переліком потрібних документів. Один із обов'язкових документів – акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. Щоб його отримати, потрібно звернутися до відповідної комісії. Важливо, що Кабмін шістнадцятого серпня нарешті визначив саму процедуру отримання такого акту. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тож, для встановлення факту здійснення постійного догляду слід звернутися із заявою у довільній формі на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті у разі утворення ради, районної у місті Києва військової адміністрації за адресою задекларованого місця проживання особи, за якою здійснюється догляд.
У заяві, яка подається за новою формою, повинні бути зазначені відомості про військовозобов'язаного, який здійснює постійний догляд і має право на відстрочку, а саме прізвище, ім'я по батькові, за наявності, адреса задекларованого задекларованого місця проживання, контактні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відомості про особу, за якою здійснюється постійний догляд, прізвище, ім'я по батькові, задекларованого задекларованого місця проживання, контактні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків. До заяви додаються й інші документи, а саме документ, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини, або свідоцтво про народження особи, яка здійснює догляд, та свідоцтво про народження дружини чоловіка. Документи, що підтверджують неможливість здійснення догляду іншим працездатним членом сім'ї, який зобов'язаний здійснювати догляд. Заяву має розглянути постійно діюча комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Строк розгляду заяви – десять календарних днів з дати її подання. До складу комісії із встановлення факту здійснення особою постійного догляду можуть входити депутати місцевої ради, представники виконавчих органів місцевого самоврядування, громадських організацій загальною кількістю не менше ніж п'ять осіб. Для перевірки факту постійного догляду комісія проводить наступні дії. Відвідує місце проживання особи, за якою здійснюється постійний догляд, зазначено у заяві військовозобов'язаного для встановлення факту здійснення постійного догляду. Перевіряє відомості щодо наявності відсутності інших осіб, які здійснюють постійний догляд за особою, зазначеною в заяві. За результатами роботи комісія складає та надає військовозобов'язаному акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. І вже після цього військовозобов'язана особа особисто звертається до Т Ц К за своїм місцем реєстрації для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Подається така заява на ім'я голови комісії Т Ц К, бланк заяви ви знайдете в описі до цього відео. А до заяви обов'язково додається документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять. Нагадаю, що цей перелік також є в описі до цього відео. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в Т Ц К. Після цього комісія Т Ц К вивчає інформацію, вказану у заяві, та подані документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки. Для цього вона використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Також вона має право робити запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку.
Комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку протягом семи днів з дати надходження. Якщо ж комісія робить запити для, до держорганів для перевірки інформації про заявника, то розгляд має бути не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. Про прийняте комісією рішення повідомляється засобами телефонного електронного зв'язку або поштою заявника не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за формою, визначеною у додатку шість до порядку номер п'ятсот шістдесят. У разі відмови у наданні відстрочки військовозобов'язаному повідомляють письмово із зазначенням причин відмови за формою, визначеною у додатку сім до порядку п'ятсот шістдесят. Таке рішення може бути оскаржене у судовому порядку. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внесені зміни в постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка регулює процедуру оформлення відстрочки. Основні зміни наступних норм. Змінилась форма заяви на відстрочку. Доводити відсутність інших осіб треба тільки в тому випадку, коли відстрочку оформлює зять по догляду за тестем чи тещею. Якщо ж відстрочку оформлює син, який здійснює постійний сторонній догляд за матір'ю чи батьком, то доводити наявність чи відсутність інших осіб не треба. Більше немає потреби подавати підтвердження здійснення догляду чи довідки про отримання компенсації навіть у тих, хто здійснює догляд за вибором матері чи батька з інвалідністю. Змінився також перелік документів для відстрочки і процедура отримання акту встановлення факту здійснення догляду. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.